Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Раунд обмін ролями. В ньому чоловіки виконують жіночу роботу і навпаки, і дівчат. Якщо колись ви надумаєте відправити свого чоловіка за продуктами в магазин, ніколи, ніколи не кажіть йому «купи щось смачненьке». Ну, тому що він точно повернеться додому з велетенською таранькою. Бо у нас з вами поняття про смачненьке дико різні. Вони сильно відрізняються. І зараз я пропоную розібратися, що смакує чоловікам. Хлопці, виходьте сюди!
А ми вийдемо.
О-о.
А, ні, не ми.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А де ви таких гарних набрали чоловіків, а?
Перед вами 8 снеків до пива. У вас є 8 табличок з назвами. Ваше завдання за 90 секунд розставити таблички з назвами відповідно біля хлопців, які тримають закуски до пива. За кожну правильну відповідь 1 бал.
Тунець з соломкою.
Я пропоную починати.
Можемо, так?
Можемо.
Ти дозволяєш?
Так.
Дякую тобі. Дякую. Муа.
Ага. Так.
А ми будемо?
Ліпарис павутинка. Ну хто це мені дав?
Що це таке? Що це таке? Кільця восьминога. Це кільця?
Піколіні. Піколіні.
Тунець з соломками.
Піколіні, піколіні. Що таке піколіні? Ліпарис павутинка.
А оце та ваша?
Так.
Кільця восьминога?
Ліпарис павутинка.
Я не знаю.
Оце рибка.
Боже, а це що?
Павутинка.
Оце, певно, кільця восьминога.
Я не знаю, що це.
Це рибка якась.
І крячі палички.
Що в тебе?
У мене якийсь хворостець.
Хворостець? Тунець з соломкою?
А оце може бути тунець солом. Оце тунець соломкою може бути.
Де? А я де?
Та, оце тунець.
Оце?
Тунець темного кольору.
Так, це тунець.
Ліпарис павутинка.
А хворостець?
Піколіні – це ковбаса. Ковбаса піколіні.
Та.
Оце, напевно,
Хворостець це може?
І ікряні палички.
павутинка. Ліпарис павутинка.
Що там ще залишилося?
Ну це риба. Мені здається, що хворостець це риба. Швидше за все, це воно.
Ліпарис павутинка. Хворостець – це риба, по-любому, а павутинка – це щось таке маленьке? Ні, то якісь сосиски. Це во якісь сосиски.
Ні, понюхай, воно рибою пахне. Понюхай.
А можна попробувати? А йопта.
12 секунд.
Оце може бути хворостинець.
Що таке ліпарис павутинка?
А ну, що там лишилося?
Ікряні палички.
Ліпарус павутинка.
А ось сюди.
Кальмар павутинка.
Кого табличка? 2 секунди, став табличку!
Все!
Все, все, все.
Відійшли від хлопців. Розумію, що це важко зробити.
Ні, може, там треба було.
Відійшли. Дівчата. Ні-ні-ні,
Не можна? Ей, ей, алло!
Ні, Тань, Тань, все, не міняй, не міняй.
Тань-тань.
Ладно.
Тань-тань. Все. Там третій раз ми мали з тобою цьомитись.
А вже все.
Все.
А все.
Все. Ми не звертаємо увагу. Так, ну що, перевіримо?
Угу.
Стій тут, я тобі сам все розкажу. Що ж тут у нас? Тут у нас дівчата поставили, що це тунець з соломкою, а насправді це кальмар-павутинка.
Хто конкретно сказав, що то не тунець з соломкою?
Це сказав...
Як я маю тобі вірити?
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Хто сказав?
Спробуй. Давай. Дивись. Це кальмар, по ньому видно. Ось щупальця маленька.
Ні, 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 це соломка.
Да. Це соломка кальмара. Спробуй. Ще ось у мене ще багато роботи. Так. Це я забираю з собою, хлопці.
Дощовий хробак.
Це у нас дійсно піколіні. Це маленькі ковбаски. До речі, з італійської піколіні це прям маленькі і переводиться, тому, да, це у нас співпадіння. Ідемо далі. Тут у нас ікряні палички, і це невірно, тому що на підносі у нас ліпарис павутинка. Рибу ліпарис ще називають морським слимаком. Що ж, спробуємо морського слимака. Солений, непогано. Далі дівчата розмістили хворостець, але це неправильно. Якраз таки тут мають бути ікряні палички, тому що, подивіться, вони прям так і виглядають. Це спресована ікра і м'ясо риби. Ідемо далі. Що ж, поки не густо, скажімо так. Далі у нас рибка, і це філе цієї рибки. Давай я по запаху спробую вгадати. Це
Кальмар павутинка.
у нас хворостець. Знаю таку рибинку, вона дуже смачна. А у вас тут кальмар-павутинка. Ні, не вгадали.
Ви просто.
Навіть ваші гарні очі вам не підказали. Що ж, так, тут у нас ліпарис павутинка, яка була там. Тому ми одразу це забираємо. А на підносі замість цього має бути тунець з соломкою.
А що він білий, тунець темного кольору? Це не тунець, я протестую. Я буду писати лист в Гаагу, яка займається справою тунця.
Ну це не тунець.
Ви коли-небудь бачили, яке у тунця м'ясо? Подивись.
Червоне. Воно червоне, а тут
Червоне.
Подивись.
біле.
Добре, курка варена якого кольору?
Вареного.
Варено.
Зрозумів.
Ну програли. Ну вже змиріться.
Вже що ви?
Як на Бесарабці, ну я вас прошу, жіночка, ви будете купляти чи будете
Ну що ви, купувати його будете?
Заспокойтеся, заспокойтеся, тому що ви дійсно вгадали, це кільця восьминіга.
дивитися?
Ну і це дійсно у нас кабаноси, маленькі польські мисливські сосисочки. Так, ну що ж, не так багато ви вгадали. Всього 3 з 8, але ви можете ними посмакувати, давайте.
Ми всі разом можемо їм посмакувати. Тунець, проти якого ви протестували.
Це не тунець.
Це тунець, будеш?
Ні, я вже з'їла.
Колбаску не їм.
Пане суддя, я сподіваюся, ви все чесно зафіксували. Дякуємо хлопцям.
Ми дякуємо хлопцям. Продовжується раунд обмін ролями і на черзі чоловіча команда. Хлопці, а скажіть мені, будь ласка, ви знаєте, що таке суперфуд? Тільки не супермен, не супербол, а суперфуд.
Так.
Не знаєте, бачу по очам. Суперфуд – це ті продукти, які жінки споживають щодня, аби тримати себе в гарній формі, поки ви тиснете на піцу.
Ліпарис павутинка.
Отже, у мене в руках 8 табличок з назвами тих суперфудів, які знаходяться ось на цих стійках. Розставте, будь ласка, відповідні таблички біля того чи іншого продукту. За кожну вгадану отримаєте 1 бал. Час пішов, і я пішла.
Дякую. Хлопці, вилітаємо. Так, швиденько, швиденько. Раз, пішов перший, другий, третій.
Дай, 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 дай. Кіно, кіно, кіно.
Да. Нікіта, Нікіта, віддай, віддай таблички. Так.
Так, ні, це якесь молоте. Що в тебе?
Матча, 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 матча.
Спіруліна.
Кіно, ні, це ні, це.
Ось це схоже на матчу. Цикорій. Ні, це цикорій.
Це спіруліна.
Це цикорій. Це цикорій. До речі, матча. Підходить? Залишаємо. Зробіть скріншот, скиньте мені в Директ.
Мені треба
Оце конопля,
Так.
кіно, кіно.
дай сюди коноплю.
Це ось, оце воно.
Матча, матча, матча. От мода матча. Є.
А оце.
Це що? Це барбарис.
Ні, не барбарис, це годжі.
Годжі, точно я.
Оце конопля, да, думаєш?
Ні, та яка ж це кіно?
Так.
Добринін жере годжі.
Так, стоп, це лохина.
Ні, ні, в нас немає.
А, це.
Це асаї, а конопля.
Ні, стоп, це.
Це не конопля, це коріандр. Є коріандр? Кіно, ні, це кіно, швидше,
Це кіно?
Ось,
Та
воно біле.
ось.
Та кіно сюди.
ні, ти що?
Давай сюди ту табличку.
Кіноа, кіноа.
А тоді що? А це хіба, це думаєш, це конопля?
Ні, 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 пацики, ні, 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 це кіно.
Це кіноа! Так, точно.
Кіно, да, добре, схоже.
Це, мені здається, це кіно.
Так, ще є час.
Цикорій, цикорій.
Ні, кіно це.
Цикорій.
Це точно кіно. Це матча точно.
Спіруліна, це точно спіруліна.
Спіруліна. Ну, добре, що ти знаєш, це спіруліна.
Хоча, можливо, то матча, тому що схоже і то, і то, і спіруліна, і матча, вони схожі по кольору.
Ні, нехай буде так. Мені здається, що матча вона більш така.
Так, та все.
Це якась кава взагалі. Ладно. Ну, хорошо, якщо ви думаєте, що це кіно, ну мені здається.
Боже, а може це матча, ні?
Це кіно, вона буває біла, буває чорна, кіно буває така.
Час вийшов, відійшли.
Нікіта, ти такий знавець. Це просто.
Відійшли, бо спущу псів.
Вах!
Дякую.
Ні, ну зараз покажемо, які ми супермени.
Ну, наше не так смачно куштувати.
Суперфудолог Леся Іванівна Нікітюк починає пояснювати, що це. Оця зелена жижа – це є спіруліна. Абсолютно правильно. Спіруліна – це є класний антиоксидант, зниження рівня холестерину і ще багато-багато класних речей спіруліна робить у вашому організмі.
Значить, конопля, ми просто не знали, що вона.
Далі Конопля. Одразу всі побігли з табличкою конопля і почали приміряти її, куди ж то її вліпити, ту табличку, бо то ж конопля. Теж правильна відповідь. Ядра конопель зменшують потяг до
Все, тоді ми нормально далі йдемо.
Сюда.
алкоголю і солодощів, якщо ви не знали.
Сюда.
Мій тато дуже любить цикорій, тому що він позитивно впливає і відрізняється від кофеїну. Це абсолютно правильна відповідь. Це є цикорій.
Та ти що?
Коли приходиш, знаєте, в якесь красиве місце, і Богдан Буше сідає за той стіл в тому ресторані, замовляє своїй дівчині і каже, що ти будеш фрукти? Приносять, значить, тарілку цих фруктів, і зверху порізаний такий фізаліс, така красива штучка, така декоративний фруктеня якесь.
Обирай все.
Так, це він і є, це фізаліс. Так виглядає фізаліс.
Ні, що ми все правильно, що там просто лохина лежить, бо в нас асаї не продаються.
Ми з Олею Цибульською стояли, так дивилися на ті ягоди годжі і каже, ти як їсиш ягоди годжі? Я беру вівсяночку зранку, посипаю ягідками, і так смачно вони набухають від гарячої вівсяночки. Дуже позитивна штука для вашого організму, дівчата, знижує вагу ягоди годжі. Відповідна табличка, знов вгадали.
Ну як сказати, вгадали?
Добринін кричав так, що аж на нивках люди почали дзвонити, бо думали, що щось може відбувається. Щось.
Кіно в кожну хату, це буде моя передвиборна кампанія.
Кіно! Кіно! Я знаю точно, що це кіно. Звідки ти це знаєш?
Мама, з молоком просто.
Він кликав тебе в кіно, ти не зрозуміла.
Угу. Правильно вгадав Нікіта Добринін, або і знав. Це кіно. Їх є декілька видів. Асаї. Бачите, такий порошочок, схожий на каву. Це перемелені ягоди пальми, мають назву асаї. Теж вгадали.
Ну як, ми знали, знали.
Це що, виходить?
Ми не вгадуємо, ми все знаємо.
Я вже навіть суперфудолог Леся Іванівна, ну я не хочу вже коментувати <laughs> далі, тому що я розумію, що вони вгадують, все, майже все вгадали. Лишилася матча. І це також вірна відповідь. Матча продається на кожному кроці, в всіх кіосках, де є кава. Ви можете спробувати матчу напій. То так вона виглядає, запам'ятайте собі. По суперфудах все.
Так, заспокоюй нерви.
Суперфудолог Леся Іванівна кланяється вам низенько. А далі ми слухаємо суддю. Дякую.
Дуже швидко якось ми переходимо до судді. Такий результат.
Як це? Як воно?
То виходить, ми кращі.
8 з 8.
Як воно бути
То
Виходить, що ми найкращі.
абсолютним переможцем?
виходить, що ми найкращі.
Це ми суперлюди. Ми вгадали
Так.
Все вгадали.
суперфуд, ми суперкоманда.
Боже, як приємно!
А де дзеркало? Мені треба поговорити.
А от подивись на них, просто по них видно, що вони їдять це все.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Так. Дівчатка, ви за healthy food, правильно?
Звичайно, пане суддя, ну де ви бачили, щоб українська красива леді лопала ото його піколіно?
Дівчата, три правильних відповіді.
Дякуємо і на цьому.
Чоловіки, а хто це у вас такий
Так.
По коліно?
просунутий? Хто у вас тут ягода годжі?
Чесно скажу, є у нас тут один.
Амбасадор матчі в Україні.
Одна ягодка.
Ви сьогодні будете healthy і happy. 8 правильних відповідей! Перемога чоловіків!
8.
Мужики! Мужики!
Мужики!
Мужики!
Просто розгромили зараз вас.
Ну, молодці.
Ми будемо healthy, happy and we have many money.
Скільки відсотків жінок перевіряли, чи подивився її сторіс той самий?
Це всі, я думаю, жінки, які взагалі мають розуміння, що таке сторіс.
Відьма відчуває, що ми в останньому конкурсі їх взуємо.
А ти почала бачити, в тебе щось просто прокинувся якийсь дар?
Третє око.
То тебе можна щось спитати?
Можна, тільки треба позолотити спочатку.
87. Отак, щоб не в 100 уходити.
Все, час вийшов.
Ну багато, перевіряє багато.
Давайте. Ми вважаємо, що це 87% дівчат.
Я приймаю цю відповідь, увага на екран.
А що ви так посміхаєтеся? Що ж, стоп. Ну, нічого, ладно. Гаразд, гаразд, гаразд.
Дуже, от дуже прикро, дуже.
Не вгадали?
Не вгадали.
Не вгадали. Не даю бонус за 1000.
А я казала. А я казала.
Не даю, не даю.
Ну, то і що?
Все чесно, все чесно.
Ну і що?
5, 5, передайте 5.
Чесно, не даєте. Чесно, добре.
А що нам з нею
Запам'ятав,
А ми не беремо.
зайти?
зафіксував у себе в голові.
А ми не взяли.
А ми
А ви нам навіть якби
Так.
не просили.
дали. Да. Ми би не взяли.
Шановні, позакривайте, будь ласка, фізаліси і продовжуємо.
Пащеки позакривайте.
Чоловіки вириваються вперед.
Ну, звичайно.
6 тисяч гривень чоловіків, 4 дівчат. Продовжуємо.
Все добре.
О! Красиво, красиво.
Все. Все.
Ну, можемо, можемо, можемо.
Мужики! Мужики! Мужики!
Красиво.
Дівчата!
Давайте, давайте, підтримаємо жіночу команду.
Дівчата! Дівчата!
Дівчата! Дівчата!
Дівчата! Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Мужики!
Дівчата!